Всім привіт, друзі! Коротше, ставимо поки що на паузу проект е, Lifan K P по відновленню, бо потрібно дуже-дуже багато грошей, яких на даний момент зараз немає. Ну і я поки що не готовий таку суму вложувати. І це може буде і зараз нерентабельно. Ну, то есть, я не прорахував е, те, що це стане дуже дорого, що проще було б цей мотоцикл продати і додати і купити інший мотоцикл. Е, Коротше, карбюраторами почистили, ну але толку ноль, взагалі ніякого немає. Е, Той ускоритель, насос там взагалі відломана, ця пластмаска. Плюс він так само не тримає обороти. Не знаю, що можна, можна ще зробити. Тобто нам порекомендували купити новий карб. Новий карб такі, це вроді би П З двадцять сім. Коротше, до тисячі гривень, даже може там і більше. Ну, я так плюс-мінус дивився. По покрасті, по покрасті нам сказали краска, лак, ґрунт, шпаклівка. Ну, шпаклівка там копійки коштує. Коротше, дві тисячі вісімсот за все. Плюс, плюс до того два цих бокових пластика потрібно міняти. Реально, я не просчитав. Не просчитав, що стільки треба вложень. І якби я реально сів би нормально до толку просчитав би, то, то такої штуки не було б взагалі. Те, що, те, що я його відновлю би, я б краще поїхав би, там, купив би цього, продав би і купив би, ну, трошки в нормальнішому стані, щоб не було таких вложень. Ось. Боковушки треба міняти, коротше, цими боковушками нічого не зробиш тут. Я думав попаять да пошпаклювати і покрасити, але ж воно, коротше, не то дарма, як то кажуть, краску будемо портити. Плюс там наклеєчки всякі таке покуплять. Так, <clears throat> ось. О, і також вилку треба, масло, масло купити. Ну, коротше, ну ще грошей треба просто, просто цілу, цілу гору. Ну і він стане мені, не знаю. Ну, можна було б е, купити таке саме, але в хорошому стані і нічого там не вложити. Там максимум поміняти якесь масло і щось таке. Ось зараз вам покажу зразу, як він глохне. Оп, ну він взагалі, коротше, не тримає. Що на холодну, що на гарячу. Абсолютно не тримає. Ну, коротше, рекомендації були такі, що краще замінити карбюратор і не колупатися в ньому. Там плюс і поплавочна та камера, поплавок сам, він чимось поклеєний, хтось його клеїв, десь там відломаний був.
О, так от ось ось таке, друзі, коротше, у нас відео. Буду знімати вам якісь там влоги, щось таке там. Може, візьмемо металошукача, підемо, пізнімемо щось, знайдемо якусь місцинку, покопаємо. А по КПшці поки що все. Поки що, як сказати, не все, але на паузі. Потихеньку будемо відложувати кошти, і тоді будемо сюди вложувати, щоб, щоб не зразу там не поїхати, там, наприклад, на двісті доларів все накуплять. Ну, там може не буде двісті, може трошки менше. Але не хочеться таку суму вложувати, просто навіть якщо прийдеться його продати, то ну, ніхто його не купить за такі гроші. Це марно потрачені гроші будуть у нас. Ось таке, друзі, у нас відео вийшло. Хочу попросити вас, підтримайте, будь ласка, мене лайком, підписочкою. Буду далі знімати. Мені буде це давати якусь мотивацію. І всім гарного дня.